Багато чуток було про те, як же діятиме Трамп по Україні. І ось нарешті картинка почала вимальовуватися. Новий очільник С Ш А готовий до компромісів щодо територій, хоче ввести європейські війська у нашу країну для охорони кордонів та створення демілітаризованої зони. Паралельно з'явилися натяки на тристоронню зустріч Зеленський, Трамп, Путін. Невже таке можливо? Переглядаємо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. І почну я з того, що кандидат на посаду спецпредставника С Ш А із питань України і Р Ф в команді Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що новообраний президент С Ш А хоче справедливого, стійкого, безпечного миру в Україні. Про це він сказав в ефірі Fox Business. Далі цитую представника. Президент дуже послідовний у тому, чого він хоче, а саме припинити злочини і принести мир у регіон. Це не єдиний його міжнародний пріоритет, але він хоче миру, який буде справедливим, він буде стійкий, він буде безпечним, заявив Келлог. Він зазначив, що у минулому відбувалися мирні переговори між Україною і Ерефією, включно із Мінським процесом, які з тріском провалилися. Келлог наголосив, що Трамп не має наміру йти цим шляхом. Він розуміє важливість відносин, які він має зі своїми союзниками, з Володимиром Путлером також. І він та людина, яка може довести це до кінця. І дійсно, я вірю, що він це зробить у відносно недалекому майбутньому, заявив Келлог. Ну і між іншим, рашистська економіка серйозно потерпає від дії санкцій країн Заходу. Так от, у новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа є інструменти, щоб зацікавити Путлера припинити агресію проти України. Таку думку висловив дипломат, директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Він заявив, що у Путлера у голові не лише знищення України, але і певний привілейований статус Р Ф в Європі і в інших частинах світу. І, власне, тому я абсолютно впевнений, що Дональд Трамп, нехай він може і поїхати першим візитом чи якимось іншим до Путлера, він не зможе досягнути цих цілей, оскільки несумісні ані цінності, ані інтереси Р Ф і Сполучених Штатів. Власне, тому можна говорити лише про припинення вогню або замороження конфлікту. Ну точно не про сталий, справедливий, тривалий мир, заявив Хара. Експерт зазначив, що основні принципи та механізми із рашистами обговорювати немає сенсу. Таким чином, їх не можна з Ерефією зараз якимось чином переговорити і домовитися, оскільки Ерефія є те, що називається ревізіоністською потугою. Їм і не подобається той світовий устрій, який склався після розвалу Радянського Союзу. І, ну і зрозуміло, що зі зміною потуг у європейському континенті і в інших частинах світу, зауважив він. Дипломат заявив, що рашистська економіка потерпає від дії санкцій, тому, на його думку, саме цим Трамп може схилити Путлера до миру. Тому я не думаю, що відбудеться така широкомасштабна нормалізація, хоча зрозуміло, що Трамп намагатиметься заохотити Путлера певними речами, і найбільше, чим він може заохотити, це скасування певних болючих для Ерефії санкцій.
Окрім того, на думку експерта, важливо, щоб Україна не відмовлялася від свого права на збройний захист і відвоювання тимчасово окупованих територій. І в цьому контексті, до речі, дуже важливо, щоб в умовах перемир'я чи миру, як завгодно його будуть називати, а найголовніше перед нашими західними партнерами, ми не погодилися на пункт, що ми збираємося лише дипломатією звільняти ці території. Тобто це буде стратегічна помилка України, якщо ми відмовимося від нашого права на збройний захист, на збройне звільнення наших територій. Але зрозуміло, що ми зараз в доволі скрутному становищі, і зараз поки що в нас немає достатньо сил, щоб виконати таке завдання. Ну і власне, якщо ми не будемо визнавати за Ер Еф незаконну окупацію, анексію українських територій, то зрозуміло тоді просто-напросто, що ця війна буде відкладена. Якщо не на декілька років, то можливо там до наступного покоління. Сподіваюся, що ні, додав Хара. Ну а тим часом адміністрація Джо Байдена намагається застрибнути у останній вагон можливостей. Вона обговорює можливість запровадження нових серйозних санкцій проти рашистського енергетичного сектору до кінця цього терміну. Про це стало відомо у The Washington Post від джерел. За словами співрозмовників Washington Post, серед заходів, що обговорюються в команді Байдена, це нові обмеження проти тіньового флоту, який перевозить рашистську нафту в обхід чинних санкцій, а також проти рашистських експортерів нафти, які ще не перебувають під санкціями. Окрім того, у чинній адміністрації обговорюють відкликання ліцензій, що дозволяють банкам обробляти транзакції, пов'язані із рашистськими енергоносіями, пише газета. Джерела The Washington Post кажуть, що Байден раніше остерігався надто жорстких санкцій проти енергосектору Ер Еф, побоюючись різкого зростання світових цін на нафту і, відповідно, цін на паливо у Сполучених Штатах Америки. Але тепер на тлі зниження інфляції та більш стійкого глобального ринку нафти ці побоювання вже не грають такої ролі, йдеться в матеріалі. Високопосадовець адміністрації Байдена пояснив Washington Post, що нові санкції необхідні для того, аби забезпечити Україні найкращу можливу позицію для самозахисту і можливих мирних переговорів на справедливих умовах. Цей захід стане ще одним кроком до досягнення цієї мети, додав посадовець на умовах анонімності. Ну а в свою чергу Ер Еф заявляє, що переговори з Україною повинні базуватися виключно на умовах, які були озвучені у Стамбулі, і відмовляється від будь-яких компромісів попри зміни на фронті та значні територіальні здобутки України, повідомляє Інститут вивчення війни. Спікер Ради Федерації Ер Еф Валентина Матвієнко заявила двадцять четвертого грудня, що Ер Еф відкрита до компромісів у переговорах з Україною. Водночас вона наголосила, що умови, висунуті під час переговорів у Стамбулі у березні двадцять другого року, залишаються незмінними. Також Матвієнко підкреслила, що Ер Еф не відступить від цих умов. У Стамбулі Ер Еф вимагала від України стати нейтральною державою, яка не зможе вступити до НАТО. Ще однією вимогою Ер Еф було обмеження на чисельність Збройних сил України до вісімдесяти п'яти тисяч осіб, подібної до тієї, яка була накладена на Німеччину Версальським договором після Першої світової війни.
Дослівно, що рашистські вимоги в Стамбулі виявилися детальнішими версіями ультиматумів, які Путлер висував за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Вони включали демілітаризацію і нейтралітет України. Матвієнко повторила вимоги Путлера на щорічній телевізійній прес-конференції «Пряма лінія». Імовірно, аналогічні заяви від високопосадовців Р Ф пролунають і в найближчі тижні як для внутрішньої, так і для іноземної аудиторії, зазначають у звіті аналітики. У цей же час прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що війна Р Ф проти України завершиться вже у двадцять п'ятому році. За його словами, є лише два варіанти розвитку подій. Про це він заявив в інтерв'ю Magyar Nemzet. Очільник угорського уряду висловив переконання, що у двадцять п'ятому році війна в Україні закінчиться і європейські економіки, у тому числі угорська, знову матимуть великі економічні успіхи. Америка і Європа разом витратили близько трьохсот мільярдів євро на війну. Гроші, які можна було б використати для швидкого підвищення рівня життя по всій Європі. Ми могли б зупинити міграцію, ми могли б побудувати абсолютно нову європейську систему оборони. Натомість ці гроші були просто спалені, сказав він. У відповідь на питання журналіста, що буде, якщо війна не закінчиться, Орбан припустив, що війна закінчиться у двадцять п'ятому році, або її можна буде завершити мирними переговорами, або одна із воюючих сторін буде знищена. Окрім того, Орбан заявив, що у результаті війни п'ята частина території України перебуває під окупацією. Багато сотень тисяч людей ліквідовані, сотні тисяч залишаються вдовами та сиротами. Ну а тим часом мільйони утекли з України, чия інфраструктура, транспортна та енергетична система були зруйновані дощенту. І країна не в змозі економічно підтримати себе в осяжному майбутньому, додав прем'єр Угорщини. Раніше угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що нібито пропонував Україні різдвяне перемир'я, різдвяне припинення вогню та великий обмін полоненими. Однак український президент Володимир Зеленський від цього відмовився. У коментарі Суспільному в Офісі президента повідомили, що угорська сторона із Україною нічого не обговорювала і не попереджала про свої контакти із Москвою. Своєю чергою Україна не уповноважувала Угорщину ні на що. Там також підкреслили, що перемовини про масштабний обмін полоненими до кінця цього року тривають вже два тижні. Ну і також глава угорського уряду Віктор Орбан заявив, що Угорщина заводить у світі друзів та партнерів, серед яких лідер Р Ф Володимир Путлер, тому що угорці можуть отримати від них користь. Про це повідомив Орбан в інтерв'ю Magyar Nemzet. Орбан сказав, що зовнішня політика розсудливої країни полягає у тому, щоб заводити друзів, і у світі має бути якнайбільше країн, які зацікавлені в успіху угорців. Новому президенту С Ш А подобається Угорщина. Президент Китаю відвідав дві країни Європейського Союзу – Францію та Угорщину. Наш друг президент Туреччини, наш правитель, партнер президент Р Ф, наш добрий друг прем'єр-міністр Ізраїлю, заявив Віктор Орбан, додавши, що в історії угорської дипломатії навряд чи було щось подібне.
Як обертати ці тарілки одночасно, щоб кожна із них не впала, а їхні конфлікти між собою не пошкодили стосунками із нами? Справа складна, але не неможлива. Причина, чому нам потрібно збирати друзів у світі, полягає у тому, щоб угорці, всі угорці могли отримати від цього відчутну користь, сказав Орбан. Ну і наостанок поговоримо і про те, що колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що єдиним способом утримати Україну від нападу на Р Ф є вступ Києва до НАТО. Про це повідомляє Київ Індепендент. Кулеба зазначив, що приблизно через десять років він очікує на появу в нашій державі політиків і політичних сил, якими керує помста. Це може здатися нелогічним, але єдиним способом стримати Україну від розв'язання війни в Р Ф, зробити її членом НАТО, щоб зв'язати її юридичними зобов'язаннями, не наражати своїх союзників на ризик війни з Р Ф, зазначив Кулеба. Колишній глава української дипломатії вважає це дешевою оборудкою для припинення вогню. Однак, за його словами, ніхто не може точно сказати, чи залишаться в рамках цієї угоди деякі території України, окуповані Ерефією. Ніхто не може вам сказати зараз, які будуть параметри угоди. Історія дає багато уроків, коли території були окуповані десятиліттями, а потім звільнені своєю батьківщиною, як, наприклад, Ельзас у Франції, додав він. Ну а з приводу того, що а, взагалі буде під час можливої наступної зустрічі Трампа із Путіним, да, щодо завершення війни, далі можемо з вами заслухати політолога-міжнародника Богдана Ференса, і він розповідає свої суб'єктивні думки, що він думає з цього приводу і а, які результати, ймовірно, будуть внаслідок цієї зустрічі а, Путіна із новообраним президентом Сполучених Штатів Америки, яка цілком імовірно відбудеться у майбутньому. Тож далі слухаємо.
Дійсно, Трамп буде в першу чергу керуватися своїми особистими інтересами, навіть не лише інтересами США, а особистими як новообраний президент, і який хоче, щоб всі зрозуміли в світі, що я повернувся, як він це заявляє, в Білий дім і зараз готовий з підкачаними рукавами зайнятися складними питаннями, розмовляти з поганими хлопцями, такими як Путін, і завершити там війни, конфлікти на Близькому Сході. Тому в нього такий заряд є. Я навіть не виключаю, що і запал є у нього такий, і позиціонування таке відповідне буде, особливо після двадцятого січня. Друге питання, от ви зазначили там Путін з позиції сили. Ну, будь-які великі гравці, вони завжди ведуть переговори з позиції сили, навіть якщо вони її не застосовують. На жаль, Росія застосувала цю військову брутальну агресію як інструмент досягнення своїх інтересів, так, як вони це заявляють. Тому навряд чи він, особисто Путін і Кремль будуть готові дати такий карт-бланш Трампу, новообраному президенту, щоб він якраз те, що заявляв, щоб він цього всього досягнув. Тому тут конфліктність відразу виникає. І у нас ніяким чином не потрібно інколи аналізувати і вбачати, що Трамп такий собі може посередником бути, або США як країна-посередник. Ні, це не так, тому що ну, і в Кремлі визначають як США ключового ворога, опонента, як вони це називають, так і НАТО, які, на їхню думку, ведуть, да, гібридну війну проти там Путіна, його оточення і Російської Федерації. Тому, власне, тут я очікую, що в цьому контексті, звісно, Трамп буде керуватися суто своїми політичними особистими інтересами, які частково однозначно будуть пересікатися з інтересами США у безпекових питаннях і у зовнішньополітичних питаннях. Як нам інтегрувати наші інтереси на максимум в цю палітру і нові обставини, це завдання з зірочкою, над яким ми працюємо, звісно. Але потрібно бути готовими до різних сценаріїв і складнощів, які будуть однозначно після двадцятого січня і після інаугурації. Швидких результатів очікувати, як в нас подекуди зараз такий певний запит відчувається, і в деяких столицях європейських країн, я б не став. Тобто менше очікуєш, менше розчаровуєшся. Це складний процес, навіть якщо там будуть якісь модальності щодо припинення бойових дій, це не означає завершення війни, це потрібно також розуміти. Це складний довготривалий процес.
Ну і далі знову ж таки будемо говорити про новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і про те, яку ж він позицію буде формувати, адже багато вже заяв з'являється від експертів. До прикладу, також будемо говорити і про те, що думає екс-голова розвідки, адже він розкрив, яку ж позицію президентства формує Трамп. Так от, новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, як і обіцяв, намагається завершити російсько-українську війну. Втім, поки що є лише розмови і жодних конкретних дій. В етері також наших колег, генерал армії та колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж припустив, чи має сам Трамп та його оточення реальні напрацьовані плани щодо перших кроків домовленостей для завершення війни Росії проти України. В оточення Трампа є різні позиції – від замороження війни на визначених територіях до потужного тиску на полі бою, збільшення військової допомоги Україні та застосування економічних важелів. Вони варіюються від вкрай негативних до позитивних. Зараз іде велика робота щодо формування позицій, як врегулювати ситуацію в Україні. І найголовніше, як вона буде впливати на загальний світопорядок, мовив Маломуж. Ну і він нагадав, що свого часу Трамп також був ініціатором нової моделі світопорядку, яку погодив з Китаєм та іншими країнами, що збиралися у Вашингтоні. Тоді ж російський диктатор Владимир Путін погодився з тим, що формується нова безпека світу, яка передбачала припинення війн. Далі знову ж таки продовжую цитувати. Однак після поразки Трампа на президентських виборах у дві тисячі двадцятому році ситуація змінилася, і цей процес завершився на стадії підготовки. Тепер це питання знову постає, зазначив колишній голова служби зовнішньої розвідки.
Трамп стає разом з іншими країнами, зокрема Китаєм, ініціатором нового мирного безпекового світу. Припинення війни в Україні – це окремий проєкт з позиції потужного тиску на Росію. У ПУТІНА не буде шансів, але для цього Україні треба формувати цю програму разом із союзниками. Тоді у ПУТІНА не буде альтернатив. Він буде змушений грати за правилами і робити жест доброї волі щодо виходу з українських територій, додав Маломуж. Ну і, звісно, поговоримо і про ту підтримку, яку отримає Україна, і поговоримо про те, що Україна отримала перший грант, забезпечений доходами від заморожених активів Ер Еф. Отож, Україна отримала грант від США в розмірі один мільярдів доларів. Вперше до державного бюджету надійшли кошти, забезпечені доходами від заморожених активів Ер Еф. Про це повідомила прес-служба Міністерства фінансів. Далі знову ж таки цитую те, що йдеться у повідомленні. До державного бюджету України надійшов грант у один мільярд доларів від Сполучених Штатів Америки в межах програми Світового банку за другою позикою на підтримку політики розвитку основи зростання. Фінансування здійснюється за рахунок внеску Сполучених Штатів Америки у двадцять мільярдів доларів у межах ініціативи країн Великої Сімки обсягом п'ятдесят мільярдів доларів. Це перший транш з фонду Світового банку сприяння залученню ресурсів для інвестицій у зміцненні фінансового посередництва в Україні. Перше, Україна отримує кошти, які будуть профінансовані за рахунок доходів від заморожених активів Ер Еф. Вдячний Сполученим Штатам Америки за швидке прийняття рішень та готовність знаходити нові механізми для підтримки України, зазначив міністр фінансів України Сергій Марченко. Ну і зазначається, що ця програма спрямована на підтримку проведення реформ в Україні і передбачені кошти зараховуються до загального фонду держбюджету єдиним траншем за результатами виконаних дій до її підписання. Ну і знову ж таки багато говоримо про ті пакети допомоги, які озвучують інші країни. До прикладу, напередодні ми розповідали, що Німеччина також вже оголосила про новий пакет допомоги, а також європейські союзники також вже оголошують про це, все ж таки намагаються якось підтримувати Україну. І про все це говорить і народний депутат та заступник голови комітету Верховної Ради із питань національної безпеки Єгор Чернєв. Можемо далі його послухати детальніше.
Я думаю, що більшу частину на себе бере все ж таки візьме європейська спільнота, Європейський Союз, європейські країни щодо допомоги для України. Ви бачите, що зараз поки що незрозуміла ситуація з Сполученими Штатами, хоча Трамп анонсує про те, що його команда і його команда анонсує, що допомога Україні буде продовжена. Але навіть зважаючи на його позицію про те, що Європа має більше вкладати в свою оборону та озброєння в рамках НАТО і збільшувати бюджети до п'яти вже відсотків від В В П на оборону. Я думаю, що це також певний перерозподіл обов'язків чи обов'язків допомоги для України. Тому дійсно, я думаю, що європейські країни будуть е, і далі допомагати, і, в принципі, збільшувати і власні бюджети для того, щоб власну армію е, збільшувати і допомагати Україні наступного року.
Якщо говорити про наступне засідання контактної групи з питань оборони «Рамштайн», воно відбудеться у січні. Які у нас очікування там?
Ну, вочевидь, я думаю, що буде все ж таки на рівні міністрів. Байден, бачите, навіть не з'являється зараз вже і в Сполучених Штатах більше на публіку, на, на публіці, і в якихось публічних заходах. А без президента Байдена проводити його на рівні перших осіб, в принципі, немає, немає сенсу. Ну і плюс до того ми розуміємо, що в січні вже прийде в овальний кабінет Трамп, і, в принципі, рішення, які будуть прийняті на на Рамштайні, вони не будуть такі стратегічні. Тому я думаю, що е, це буде продовження допомоги Україні. Те, що нам е, є пріоритетним, і те, що нам потрібно на сьогодні, на вчора і на завтра, це і система П П О, і, звісно, артилерійські снаряди. Тобто ці такі базові речі, які е, нам потрібні і сьогодні, і на завтра.
Так, нагадаємо, що в форматі Рамштайна ми ж говоримо ще й про коаліцію дронів і морську коаліцію. І, зокрема, з двадцять п'ятого року в межах цього майданчику і цих домовленостей маємо, наші Збройні сили мають отримати тисячі і десятки тисяч цих самих дронів. А тут дуже ще важливо говорити про далекоглядність в стратегії в обороні наших урядовців, адже уряд України ухвалив постанову про список зброї, так званої зброї перемоги. Її будуть контрактувати на строк від трьох до десяти років. Ми дуже багато говоримо про ймовірні сценарії перемовин вже на початку наступного року. Там Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, Зеленський, наші європейські партнери та багато-багато може бути таких треків. Ми знаємо позиції російської сторони, що вони воліють обмежити нас в будь-якому озброєнні, в розвитку власної зброї, в партнерстві з нашими, значить, сусідами, там, європейцями, американцями. Як вважаєте, ця далекоглядна стратегія може, бодай, хоч в якийсь спосіб бути розірваною, обірваною, призупиненою через наміри і якісь умови під час перемовного процесу російської сторони?
У нас немає іншого виходу, як бути озброєною країною, яка може себе захистити, щоб не допустити в подальшому таких самих а, повномасштабних, широкомасштабних, будь-яких вторгнень а, з боку Російської Федерації. Тому, звісно, що ми не зважаємо на позицію Російської Федерації ані по цим питанням, або ані по іншим питанням, тому що нам потрібно все ж таки захистити себе. Ми пам'ятаємо, що ми в дев'яносто першому році отримали величезну армію з величезною кількістю озброєння, яку, на жаль, або продали, або порізали на метал. В тому числі, я нагадаю, що і стратегічні бомбардувальники в рамках угоди про озброєння були або передані Російській Федерації, або порізані е, е, на, на металобрухт. І вони зараз використовують їх, в тому числі з ракетами, які були передані тоді ще, е, проти нас. Тому, звісно, що нам потрібно е, повністю поновити свою армію, свою боєздатність.